Привіт! Сьогодні будемо готувати курячі крильця баффало. Для цього нам знадобляться курячі крильця та спеції за смаком. Ще нам треба буде борошно та розпушувач для тіста. Беремо курячі крильця, ми їх будемо розрізати на частинки, хоча їх можна запікати і цілими. Нарізаємо останнє крильце та й зараз будемо маринувати. Засипаємо чорний перець, беремо паприку, сипемо, кожен сипе по смаку. Ми ще всипаємо приправу хмелі сунелі, вливаємо соєвий соус. Так, наливаємо чимало, щоб гарно промаринувалося. І гарненько все перемішуємо. Гарно все перемішуємо і залишимо маринувати десь на півгодинки. Поки наші крильця маринуються, будемо робити паніровку. У борошно ми всипаємо чайну ложку розпушувача. Гарно все перемішуємо і будемо зараз викладати на деко для запікання. Наші крильця ми обвалюємо у нашій паніровці та й будемо ставити запікати в духовку на температуру 180-200 градусів десь на півгодинки. Збризуємо соняшниковою олією і поставимо зараз запікати.
Ось такі крильця бафало у нас виходять. Ми їх запікали спочатку 30 хвилин, потім перевертали на іншу сторону та допікали ще 20 хвилин до золотистого кольору. Всім смачного! Ставте вподобайки і підписуйтесь на канал.